Ну, от така Шкода вся ціла. 13 рік. От, все повністю ціле. Є тільки отам понизу, типу порог і низ дверки. 5400, а порог 800 б'ється. Вона на такій звичайній комплектації тканина, але вона на автоматі. З двома комплектами резини. Зараз піде попитає, яка ціна на її. А, це 1,6 дизель.
Там літровий дизель.
Літровий?
Айнзекс.
А NZX 1,6. 1,6.
А, 1,6.
1,6. А ціна яка? Ціна запитає яка. Прайс, скажи. Костер. І вон резина тут зимова хороша стоїть на дисках. От, і літо, ну літо вже таке слабеньке. 7,5? 7500, коротше, така. 1,6 автомат 7500. Двома комплектами і одні дверки фарбовані.